Українська армія готується до зими, вже повністю запаслися необхідним одягом і закінчується підготовка пічок для обігріву. Про це сьогодні на розширеній колегії заявив міністр оборони Степан Полторак. Водночас він звернув увагу на невчасне постачання майна у підрозділи і закликав пришвидшити його, тому що за 2 тижні наші воїни мають повністю перейти на зимову форму. На колегії відбулися і гучні звільнення. Степан Полторак оголосив догани і службову невідповідність двом полковникам і генерал-лейтенанту. Також за погані ремонти та незадовільну підготовку до зими військових містечок звільнили виконувача обов'язків начальника головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України Андрія Берназа. А за пияцтво та порушення дисципліни посад позбулися головний інспектор повітряних сил Микола Петрушенко і командир бригади полковник Костянтин Горло. Останнього, нагадаю, минулого тижня затримали в Одесі на підпитку за кермом. Разом із ним у машині був і генерал Петрушенко, який приїхав перевіряти військову частину.
Я не розумію дії головного інспектора повітряних сил генерала-лейтенанта Петрушенка, який був присутній при цьому, бачив, що командир частини знаходиться в нетрезвому стані, що він сідає за кермо, знаходився в цьому автомобілі і ніяких заходів з цього приводу не прийняв для того, щоб припинити такий ганебний випадок.